Так, зараз я собі буду чай холодний робити на завтра. А сьогодні, е, ще зі вчора, я п'ю ось такий чай. Такий чай Естате. Це самий найхороший чай, який може бути зеро, зеро калорій, зовсім без калорій і має стевію натурально. Він, е, хто живе в Італії, він знає його. А зараз ось таке от е, спонтіно, бачите, сира такого нарізала. Це пекоріно. І так чуть-чуть такої мармеляти зверху. Мармелята ось така. Не подобається мені, вона багато цукру. Вона смачна, але цукру є багато. Просто чується. Цукру скільки там, сорок п'ять, карбоїдратів п'ятдесят чотири. Це е, трошки забагато. Сир пекоріно. Білий хліб, бо чорного не купила. І ось так, бачите, я мармеляту майже не їм, мій компаньон їсть мармеляту. Зранку чуть-чуть, він так чуть-чуть мастить, що ви собі навіть не можете представля-, представити. Я як хочу солодку, то я можу грубо помастити. І от мармелята в нас деколи є, є. І щоб, якщо ви хочете ось так, знаєте, гарно поїсти, бо як хліб з мармелят, з повидлом, значить ви схочете ще їсти, і воно вам ні туди, ні сюди. А якщо ви ще сира зверху поставите, тоді буде вже гарно, гарно ви собі гарно поїсте і ви вже більше нічого не схочете. М-м. Дуже-дуже смачно, дуже-дуже смачно, дорогенькі мої. Який чай я роблю? У мене чаїв є багато, я любитель чаїв. В основному я купляю ось так, такий чай, я його люблю, це з бергамоттом. Це величезна упаковка. Звичайно, я її купила, як була тридцять відсотків знижка. Я купляю чаї тоді, коли мені не потрібні вони, тоді, коли є знижка. Наприклад, ось ця знижка теж була, я не знаю, двадцять відсотків. Це абанотерми ми купили. Перший раз я буду такий чай пити. Я його вибрала, тому що є знижка двадцять відсотків, він дорогий. Цей чай коштує чотири євро, може і більше. двадцять-тридцять відсотків була знижка. І біо. Що тут за трава, я не знаю. От якась, бачите, що то таке? Ро, кі-, е, робус, робіус, я не знаю. Коротше, це якийсь, напевне, червоний чай. М, як тут відкрито? Ну, я пізніше відкрию, я вам покажу. Е, що я купила от зараз? Я вже вчора чай робила, ось такий от. Ем, я даю таку велику-велику бутилку, роблю на, на дві літри. Я даю чотири таких чаї.
Багато лимона я даю і купила нову ось таку стевію. Та стевія не дуже мені подобається, тому що як її попробувати ось так, знаєте, двісті, двісті п'ятдесят грам, вона коштує, я не знаю, чотири п'ятдесят, щось таке от, здається. Але якщо її взяти ось так от відкрити, зараз я вам покажу, якщо її відкрити і попробувати, то вона м- таку якусь чути кислинку. Бачите, ось так зараз я візьму пальчиком, так як цукор діти її пробують, ось так. І попробую. М. М. Бачите, солодке чути, мінімальна кислинка і мі- мінімальна гірчинка. Так, в мене є ось ще така різна стевія. І ще така, я от пробую різні, різні, різні. І щоб вибрати щось одне. Це мені теж не підійшло, теж якась така гірчинка, різні марки, Мізура, бачите, от різні марки італійські. Ця така собі, а може це, ну це теж солодке навіть можна пекти. Я ніколи не пробувала солодке пекти, е, тому що мене не інтересує. Сама найсмачніша ось ця. Це сто процентів стевія, це сто процентів такий, знаєте, на пальчик, як ви попробуєте, ви будете мати цукор. Так, так само, як цукор. Нічого лишнього не чути. І тут є зеро калорії, нуль калорій. Ви гляньте, ну тільки. нуль калорій. Тут навіть тут є сто п'ятдесят грам, але треба менше, воно навіть набагато більше е, солодше, ніж оця от стевія, ніж оце. Розумієте, тут я дала три повних ложки на дві літри води. Три ложки таких повних-повних з чубком. Три ложки, щоб так засолодити, знаєте, не дуже сильно, але щоб було солодке. Пізніше ще у мене ось така є стевія, теж щось вона мені не дуже підійшла. І пізніше ще є ось така теж. А це е, еритритолю. Еритритолю теж відрізняється, це теж без калорій, зеро калорій. Але тут все, без, ну, все, немає ніяких калорій, але тут теж треба багато давати. І, е, і воно таке, знаєте, трошки якась гірчинка, мінімальна гірчинка чути. Я того не хочу. Я не хочу. Я оц, оце саме найліпше ось ця. Ця саме найліпше. Треба мені три-чотири купити. Ніколи знижки нема. Коштує три дев'яносто, чотири євро. чотири євро коштує. Один раз тільки була знижка три п'ятдесят. Один раз. А тепер літом взагалі не буде, напевне. А може буде літом. Е, тому що чаї зимою п'ють, але дехто робить естате. Це моя ось така різна, різні чаї у мене. У мене то ще не, ще не всі чаї, у мене ще там різні є. Чай зелений.
У мене різних, різних в мене багато чаїв є. Бачите, от, цей не переношу. Оце такий зимовий чай, але я його просто не переношу. Я люблю в солодкому таку всяку випічку, таку, бачите, всяку з тими, ну, з такими, ви зрозуміли. Це така зимова випічка, я люблю таке, це син мені подарував. Але я її, не знаю, один раз попробувала, вона вся в мене стоїть тут. Отакі чаї. Я поїду в Лівінію, я куплю там такі чаї. Ми цього літа будемо їхати відпочивати в Лівінію. Там, де в липні температура буде <laughs> десять градусів, в липні жара, спека. В Італії тут в мене сорок буде, де от я живу, бачите, сонце ось таке гарне. Горячо, але не є так сильно горячо, бо зовсім вологості ще на вулиці нема. Тепло, досить тепло, але можна перенести, вологості нема. Оті чаї, всякі такі чаї, бачите, вже закінчилися, там були червоні всякі. А я вибрала ось цей чорний такий, бо мені коробка ця подобалася. Така коробка. Не пам'ятаю, скільки я заплатила за двісті грам розсипного чаю, це розсипний чай. І тут в мене о, якісь такі чаї всякі є. Отакий можна холодний холодильник зробити, засолодити, щоб води солодкі не пити, бо хочеться щось таке чуть-чуть десь колись солодкого. Я ті фанти, ті, ті кока-коли, пепсі, я то ніколи в житті не купляю. Але е, воду завжди багато води п'ю, коли я не хочу воду п'ю, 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 півтора літра на день п'ю завжди. Я не чекаю, коли мені м, хочеться пити. Але, м, бачите, м, чаї є різні, але треба робити отакі холодні чаї і ставити в холодильник. Камомілля отут в мене ще є. Оцей ще, ще, ще один такий чорний в мене залишився. Отакий самий, тільки чорний. Чорний теж добрий, тут лимона багато давати. А от ще скільки є чаїв. Що це в мене за ключі тут стоять? Що тут за ключі, що я про них забула? Угу, бачите, от поставила і забула. А звідки ключ, де? А це важливий ключ, значить, я, я, значить, як я його сюди поставила, значить, це щось дуже сильно важливе. Звідкись він є. От, щоб не загубити, бачите, щоб не поставити в якусь е, в шуфляду, а пізніше з кінцями, і ти його майже не знайдеш. Отут я поставила, дуже добре. Лимони цього разу я купила два великих лимони, не було е, е, таких. М-м. Лимони треба завжди купляти біо. Бачите, пів кілограма і два таких величезних лимони. Але, знаєте, мені сподобалося купляти таких два великих лимона. Тому що я шукала, щоб нехай буде пів кілограма, але щоб там було хоча б три-чотири таких менших. Але в тих менших багато шкіри, в середині не дуже так багато є, то ліпше два великі купити і мати на чотири рази. Дивіться, скільки м'якоті.
Тих насіння майже немає. Шкірку я так воду даю до чаю. Тоненько-тоненько обрізаю спочатку шкірку, кидаю в гарячий чай, а пізніше вижимаю, вижимаю, вижимаю. Як чай вже майже холодний, отой сік виливаю до чаю і ставлю в холодильник. І я п'ю такий чай. Ви зрозуміли, як? Але має ота шкірка абсолютно, бо як абсолютно вона має бути біо або м, іді, м, ідібілі має бути, як воно по-італійськи називається, ідібілі. Що її можна їсти, її можна вживати. Тому що за таку шкіру, хімічну шкіру, ой, тут вже в мене починає м'який бути, ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут вже починає нищитися. Тут я вже бачу м'ягеньке, треба буде відрізати, вже починає портитися. Тому що е, такі от е, екологічно чисті е, лимони, вони скоріше портяться. Воно стоїть в холодильнику, нічого страшного. Кожен день пів я, пів мій компаньйон їсть. Це я зупу буду сьогодні варити на три дні. І ось таке в мене життя. Пізніше кафе піду зроблю. Зараз через годинку кафе зроблю. Зараз поп'ю, ось з'їм цей хліб, трохи забагато, але то буде такий, знаєте, то сніданок такий. Такий дуже сніданок великий в мене. Кафе зроблю. Ложечка у мене тут завжди стоїть всередині. Через годинку зроблю кафе. Але зараз хочу щось з холодильника такого холодного попити. А, іду я на диван їсти, дорогенькі мої. Іду на диван, і так мені подобається на дивані. Пізніше кафе ще зроблю. Це буде ідеальний в мене такий обід. Вам подобається ось ця моя для чаю? Я довго не купляла, я довго придивлялася, які бувають чаї, але я дуже хотіла, щоб було зверху відкрите. Я не люблю такі закриті, розумієте? Не люблю. І я чекала, і я купила за п'ятдесят відсотків знижка Maison du Monde. Такий в нас магазин, великий французький магазин є. Він відноситься до, так якби мебельний, не мебельний, ну такі всякі прикраси, подушки, покривала, там посуди дуже багато, деякі світильники, дуже багато прикрас всяких для хати, тарілок дуже багато. І от були якраз після Наталі, після Різдва. Це рахується так якби різдвяне, таке от на Різдво, бачите, зі ручками, таке в золотих тонах, <laughs> таке якраз мені підійшло. п'ятдесят відсотків знижка, ви можете собі представити? Я не знаю, коштував вісімнадцять євро, я за дев'ять євро, ось таке гарне. Навіть скло таке саме настояще. Може скло, може не скло.
І е, таке от, бачите, я купила. Яка я була рада, як мені повезло. А що це означає? Треба, означає не купляти перше зустрічне, яке вам подобається. Вам треба дивитися багато відео, які люди мають, е, що люди мають, мають, мають таке, мають таке, мають таке, мають таке. Вам треба рішати, що вам подобається, а не купляти перше зустрічне. Тому що ви купите перше зустрічне, а пізніше побачите у мене ось таке гарне і скажете: о, Анна краще має, я би хотіла таке, як Анна має, таке от з відкритим склом таким. Ціна є. Ха-ха! Та невже я купила за, за, за... Та так, дев'ять євро коштувало. Я купила за чотири. За чотири. Що в мене тут написано? чотири. Чекайте, я зараз мушу, мушу, мушу. Я зараз зрозумію. А, от, от яка проблема. А, ще менше, ще менше. Бачите, скільки коштувало? На свята на Наталі двадцять п'ять євро коштувало. Вот, я не купляла, мені подобалося. Я перед Різдвом ходила, ходила два роки назад. двадцять п'ять євро це для мене було задорого. Я знала, що ті всі продукти з Наталі, вони будуть нижчі, нижче, менше коштувати. І я дев'ять євро заплатила. Ви можете собі, як мати терпіння, дев'ять євро. З двадцять п'ять. Значить, це було двадцять п'ять, це було два п'ятдесят, дванадцять п'ятдесят. Пізніше вони ще з дванадцять п'ятдесят ще знижку зробили. І дев'ять. Все, вія-вія, вони того не тримають. Вони рахують, що це на Різдво такі зірочки. От. А мені такі зірочки підходять на кожен день. Мені там, знаєте, ті зірочки, вони мені прикрашають навіть. Добре, що хоч не в червоних тонах, добре, що <laughs> я в червоних тонах не хочу, а то в таких золотих. Це навіть не золотий, це такий, як вам сказати, такий колір. А, отоно, отоно по-італійськи, отоновий такий. І тут в мене різні-різні цукор, такі гарні, красиві. Я так просто запхала, тут його натрамбувала, бо мені подобаються такі, я ніколи з цукром не п'ю. До мене ті, що приходять, вони теж з цукром не п'ють. А ми в основному каву п'ємо. А це так просто для краси. Може хтось і прийде, я комусь запропоную ось такий різний цукор. Мені подобається дуже в таких паличках довгих. Такий цукор з бару, де от я йду в бар, так, мені угощаю, ну там купляю той капучино, капучино дуже рідко кафе, і деколи такий цукор всякий різний є, а я не п'ю, а я тягну до хати цукор. Ось, ну, цукор, такий цукор мене цей навіть я його витягну тут, що він в мене тут робить. Я не хочу, нехай ті трубочки будуть. Окей, дорогенькі мої, робіть чаї, холодні чаї і ставте в холодильник. Багато-багато лимона витискати, заливати його в холодний чай уже, як він буде холодний, щоб не втратити вітамін С, і ставити в холодильник. І пізніше можете пити, пити і воду, трохи воду, трохи чай холодний. І так треба нам якось літо пережити це.
Е, Здоров'я вам багато, дорогесенькі мої. Здоров'я, здоров'я і миру якнайскоріше для усіх. І спокою, спокою, спокою — це саме основне. До зустрічі, дорогенькі. З вами була Анна зі Львова. Зі Львова Анна. Дякую вам.